А зараз про те, що саме четверте тисячоліття змінило е, саму сутність буття людства. В якому відношенні? Ще раз повертаюсь до Бога Ра. Це приблизно шосте-восьме тисячоліття до нашої ери, потім Бог Ол або коло, сонячний диск, коли приписували не взагалі сонцю, якби верховенство серед богів, а потім конкретно, що на землю впливає саме от сонячний якби диск, Ол, коло звідси. Так от це шосте-восьме тисячоліття, а десь друге, четверте тисячоліття, з четвертого по шосте коло, а з другого по четверте тисячоліття до нашої ери відбувається зміна сонячних богів на місячних, на ту цивілізацію, яка прибула з місяцем сюди. І тут боги повністю місячні йдуть. Енліль, Ліліт і тому подібне. І приблизно дві тисячі років оця, оця війна богів, і все це приблизно друге, четверте тисячоліття. А потім для того, щоб змінилася ситуація, на землю якби прибув чи з посольства свого роду Оріона, яке в протистоянні з зоряною системою Сіріуса, планета Мітака є така, то цивілізації планети є посольство якби на нашій планеті, і для того, щоб якось врівноважити вплив інших цивілізацій на людство, прийшла така постать на землю до білої раси, як Ор. Від Оріон, Ор, один і той же корінь, або вчитель в перекладі санскриту, який учив дуже ну, таким потужним технологіям і астрономії, і математики і так далі, які притаманні нині для людства. І це епоха з другого, з, ну, друге тисячоліття до нашої ери від народження Христового, як кажуть, і до е, другого тисячоліття до нашої ери. На всіх барельєфах е, навколо Середземного моря, на тому, що збереглося з часів е, тої епохи біля Чорного моря, можна знайти написи, які відносяться до бога Ора. Е, слухайте Ора, робіть як Ор, так вчив Ор і так далі.
Це зміна знову відбулася місячних традицій на сонячні традиції білій расі. Про жовту расу я не кажу, там панувала завжди місячна традиція. Що стосується білої, то е, для того, щоб вплинути якимось чином на білу расу, е, приход, е, відбувається прихід Мойсея, а потім е, за ним прихід Христа. Е, тільки е, місія Христа, я про це розповідав, не була закінчена в тому вигляді, в якому вона планувалася з точки зору місячної цивілізації. Про те, що саме Христос прийшов з місяця, розповідається в книзі. Знову можна вірити чи не вірити. Послання планети Ядіод землянам. Така історія відбулася в Києві, коли в одну із редакцій зайшов якийсь чоловік і сказав: от я приніс вам послання від двох Ірин. І поклав десь я таку брошурку на більше ніж на сто сторінок в віршованій формі. Це послання тих жителів місяця, які обслуговують там оцей могутній розум, який вийшли на спілкування з двома Іринами в Києві. І ці Ірини записували потім все, що вони їм розповідали. Дві дівчини в віршованій формі, і те, що там написано, придумати вони в принципі не могли. От якщо взяти яких завгодно двох киянок, то ще й молоденьких, і які мають відповідну базу знань і все інше, те, що там написано, придумати вони в принципі не могли. І дуже багато речей, які виходять за межі досвіду людства. Ця книжечка вийшла, потім вона зникла. Ну, десь хтось прочитав, хтось не прочитав. Але що цікаво, що потім, коли пробували знайти цих дівчат, то їх ніхто не знайшов. Ні той чоловіка, який приніс, ні цих Ірин, які якби написали цей рукопис. Можливо, із тих слухачів, які мене зараз слухають, хоч в якійсь мірі прояснять дану ситуацію. Але там є дуже цікаві речі про те, що Христос прийшов на землю з місяця, був втілений для того, щоб змінити орієнтацію білої раси Але він до кінця не виконав свою місію, бо він пішов в своїх мандрах до Індії, де сонячні традиції, і якби відбулось перепрограмування, і він пішов сонячним шляхом. І для того, ну, тому що він не виконав свою роль, його і розіп'яли, коли він звертається до свого батька, якби, до свого Творця. Але Творець його не рятує, а приносить в жертву. Заради чого? Бо Бог же всесильний, Бог і так може все змінити, як захоче. Це ж не просто там президент, якого треба ще міністрів, ще когось, і він залежить. Бог він всесильний з точки зору чи християнства, чи магометанства, без різниці. А тут Бог навіть, кажуть, не може щось змінити, щоб врятувати свого сина. Тим більше е, врятувати від тих пекла і раю, які створені е, за допомогою свідомості, загальної колективної свідомості білої раси. Те, що я про що я говорив з самого початку. Така доля Христа, але після цього, видозмінивши те, що було до християнства до Ора, був такий Савл, Равін Савл, який виконав іншу роль, який трансформував вчення Христа під іудаїзм. І ми зараз користуємось не стільки буквально слів Христа і те, що залишилось після Христа, ви не знайдете ні записів, нічого. Це те, що було якби передано його учнями. Але половину Євангелій складають це те, що написав Равін Савл, який відомий нам як Павло. І церкви будувались за тим же, за тою ж приблизно архітектурою, як синагоги, і культи, які насаджувались, ми знову перейшли на місячну традицію. Це останні дві тисячі років.